Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується однокімнатна квартира в новобудові на дев'ятому поверсі двадцятишестиповерхового будинку по вулиці Кургузова, одинадцять Г. Це у нас виходить Ярославичі два. Ось так виглядає кухня, електроплита, є мікрохвильова піч, витяжка, холодильник. Є пилосос, склопакети, балкон засклений. Будинок біля центральної лікарні, біля лісу поряд, розвинута інфраструктура. Все є для чудового дозвілля. Ванна, туалет суміжно. Ось так виглядає ванна кімната. Є пральна машина, є бойлер. Ось такий у нас коридор, шафа купе, комод. Так. Диванчик у нас розкладається, є інтернет, Wi-Fi і броньовані двері. І це буде наша кімната. Ось так виглядає кімната. Диван розкладається, є комод, телевізор, вентилятор і шафа купе. Чудова транспортна розв'язка, усі куточки міста. Я ще раз нагадаю, що квартира в центрі міста. Під'їжджати до Києва, до станції метро Героїв Дніпра буквально маршруточкою хвилин п'ятнадцять-двадцять. Всім гарного дня і гарної оренди. До побачення.